Гуси-лебеді. Автори сценарію та режисери Іван Іванов та Олександра Сніжко-Блоцька. Композитор Юрій Нікольський.
Ми, дочко, в місто їдемо, а ти будь слухняною. Братика пильнуй, з двору не йди.
Не турбуйся, матінко. Я з двору не піду, Іванка допильную. А ти, тату, привези нам льодяників. Смачних, солодких.
Привезу. Тільки ж ти, Машенько, Ваню пильнуй. З двору не йди.
Гори, гори ясно, щоб не погасло, поглянь на небо, пташки летять, дзвіночки дзвенять. Ти тут посидь. А я з подружками трошки пограюся. Нікуди не йди. Гори, гори ясно, щоб не погасло, поглянь На небо пташки летять, дзвіночки дзвенять. Машо, сестричко, рятуй! Ой.
Тільки ж ти, Машенько, Ваню пильнуй, з двору не йди.
Сама винна, сама і рятувати мушу.
Машенько, голубонько, допоможи мені. Спеклися мої житні пиріжки. Витягни їх.
Ой, ніколи мені, пічко. Братика визволяти мушу.
Ах,
Та все-таки шкода тебе.
ах. Дякую тобі, Машенько.
А чи не бачила ти, пічко, куди гуси-лебеді полетіли?
Он туди.
Машенько, голубонько, допоможи мені. Струси з моїх гілок стиглі яблука.
Ой, ніколи мені, яблунько. Братика визволяти мушу.
О,
Та все-таки шкода тебе.
Дякую тобі, Машенько.
А чи не бачила ти, яблунько, куди гуси-лебеді полетіли?
Он туди. Машенько, голубонько, допоможи мені. Прибери важке каміння. Дай простір моїй водиці.
Ой, ніколи мені, річенько, братика визволяти мушу. О, та все-таки шкода тебе.
А, дякую тобі, Машенько.
А чи не бачила ти, річенько, куди гуси-лебеді полетіли?
Он туди.
Чому ти так гірко плачеш, люба дівчинко?
Та як же мені не плакати, їжачку, коли я братика не вберегла? Забрали його лихі гуси-лебеді. Де знайти його? Не знаю.
Допоможу я тобі, Машенько. Покажу тобі дорогу. Іди за мною.
Хатинко, хатинко, стань до мене передом, а до лісу задом. <laughs> Чую, чую, чую. Буде мені сьогодні пожива. <laughs> Гей ти, пічко, не барись, нагрівайся, розпались. Іди сюди, горщик, вари смачний борщик. Хе-хе-хе-хе.
Ти, вуглинка, розпались, розпались, розжарись. Карамор, мухомор, колючки, хробачки. Квіти пристріти, чари примари.
Річенько, сховай мене. Яблунько, голубонько, сховай мене.
Пічку, матінко, сховай мене.
Залазь на запічок.
Дякую тобі, матінко пічко.
Яка шана, така й віддяка. Візьми, Машенько, мого пиріжка на доріжку.
Кінець фільму.